Копію картини італійського художника XVIII століття Помпео Батоні «Різдво Христове» у музеї Ханенків експонують уперше. Це полотно – своєрідний символ різдвяних свят. Казкове сяйво маленького Христа і таїнство його народження часто можна побачити на вітальних листівках.
Оригінал цього твору зберігається в музеї Корсині в Римі, і Папа Римський дуже часто публікує саме зображення цієї Мадонни, створене Батоні, на різдвяних листівках Ватикану.
Ті, хто мріє потрапити на урочисту різдвяну службу у Ватикані, має можливість зробити це бодай подумки, ідучи за перспективою на полотні Антоніо Йолі, де зображено собор Святого Петра, або долучитися до Дня Богородиці, Мадонни Крити венеційського художника. Майстри виготовляли однакові копії таких ікон як для католиків, так і для православних.
Оскільки отут у медальйонах написи на цій іконі зроблено кирилицею, то ми розуміємо, що ця ікона була створена для православної родини. Якщо чоловік був католиком, а таке було на Криті у 15 столітті, а жінка була православна, то для них писали дві ікони.
У музеї Ханенків запровадили європейську традицію для зручного перегляду. До кожного твору додали анотацію про історію і його автора. Особливо це допомагає у розтлумаченні різдвяних символів на гравюрах майстрів середньовіччя. Одна з найцінніших німецького художника Альбрехта Дюрера «Мадонна з немовлям та мавпою».
В цій картині мавпа є уособленням гріху, а прикута мавпа – це є подоланий грех. Грех, який Мадонна долає своєю чистотою і своєю благістю.
Представлено на виставці сцени з життя зимових святих небесних покровителів святого Антонія, Варвари, Миколая. Улюбленця малечі можна побачити на різьбленій іконі невідомого італійського майстра та у скульптурі, звісно, з подарунками. Світлана Сич, Роман Сачук, «Соціальний пульс».